Долго не целимся. Прикинули и огонь.
Вони ретельно готуються до кожного пострілу, бо в руках у них зброя зі справжніми бойовими набоями. Учасники Всеукраїнського патріотичного вишкільного табору «Нащадки козацької слави» побували на військовому полігоні під Житомиром, де проходять підготовку військовослужбовці-десантники. Під час відвідин полігону діти з усіх куточків України мали можливість ознайомитись з різними видами зброї, яка перебуває на озброєнні в високомобільних десантних військах, та навіть самим спробувати себе в якості стрільців.
Для нас це вже не вперше. Ми дуже часто проводимо подібні збори, змагання, але вперше довелося стріляти з бойової зброї. Інколи аж подих перехоплює. Я сама дуже хочу вступити у військовий навчальний заклад і хочу також, так як і вони, <laughs> навчати отаких діток, як ми.
Самі військовослужбовці охоче демонструють молоді кулемети та автомати і розповідають, чого не можна робити зі зброєю.
Основна мета – це навчити поводитися зі зброєю, патріотичне, безумовно, навчання і ті навички, які знадобляться в житті. Безумовно, вони дуже зацікавлені, вони стараються, вони молодці. Це, можу сказати з гордістю, це наша зміна.
Збираючись до табору нащадків козацької слави, юнаки та дівчата не розраховували, що військовослужбовці дозволять їм стріляти бойовими набоями.
Я суджу суто тільки по своїх дітях, у нас є тут 7 чоловік, мої всі в захваті. Просто ніхто не розраховував, що ми будемо стріляти навіть. Просто думали, що покажуть там, можливо, щось. А так і ми вже відстріляли вже, і тут нам покажуть, ну всі в захваті, всі задоволені.
Діти розповідають, починають краще розуміти українських військовослужбовців, які захищають цілісність держави.
Я відчула себе на місці наших захисників України.
Ти ставиш себе на їхнє місце, як вони обороняють, ну, тебе і твою землю. Ну, і хочеться якось теж вивчитися на військових і обороняти свою землю там, де ти народився.
Ми завжди хотіли спробувати, як служиться, як
Як це робиться?
все тут устроєно в армії, постріляти.
Учасники патріотичного табору «Нащадки козацької слави» пробудуть на полігоні ще декілька днів та зможуть більш детально дізнатись про розпорядок дня військовослужбовця Збройних сил України.